Geometry Dash. Я вам казав, що буде Geometry Dash. Є Geometry Dash. Я вам казав, що буде вебка. Це що, не вебка? Вебка, вебка, але я казав, що буде не така, як ви думаєте.
Йой-йой-йой-йой.
А, тут пише спроби. Це моя сьома спроба, та? 70%, люди добрі. Лайки, лайки. Ай, ладно, добре, за це не ставте лайк. Ей, 17-й. 18-й! Яй-яй-яй, все програю. Давай. А ну з першої спроби, прикиньте. А, воно перекидає. Це десь капець. Прикиньте, 1% пройшов. 6. Як на першу спробу це нормально. Так, сюди до гори. Добре, вниз скотився. Блін, тут два рази треба скакати. 10-та спроба. Тихо, тихо, без кіпішу. Ну для мене воно нереально. Я не знаю, цей 20% і цей 25%. Оцей щось файно зайшов. То ще є один навіть. Правильно ж цей. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Geometry Dash. Я вам казав, що буде Geometry Dash? Є Geometry Dash. Я вам казав, що буде вебка. Це що, не вебка? Вебка, вебка, але я казав, що буде не така, як ви думаєте. І тому вона не така, як ви думаєте, це така пробна. Просто на Geometry Dash вирішив, знаєте, як вони так роблять, так пальцем. Чикс, чикс. Правда, вони ще беруть білу рукавицю, я без рукавиці. Але зато будете знати, що це я. Будете вже видіти мою руку. Привіт. Привіт, дивіться. Юра, до речі, бачу, чекай, не в той бік. Футболочка твоя пригодилась, ти казав, що у нас не пригодить. Пригодилася футболочка. А ти казав, вона чекала свого часу. Коротше, граємо Geometry Dash, я не знаю, чи довго буду грати. Ей, моє завдання пройти перший рівень. Все, мені більше нічого не треба. Добре, що ви там розвалюєте. І добре, добре. Але моє завдання перший рівень пройти. Перший рівень. Я вже його навіть попробував грати, дивіться, 51% пройшов. 51% це дуже багато. Це капець як багато. Дуже. Давайте, погнали. Давайте, менше будемо говорити, більше будемо грати. Фух, поїхали! Надіюсь, все буде добре. До речі, музику я змінив, бо авторські права прилетять і скажуть мені до побачення. Аби цього А, ну чого? Тихо. Все, зразу. Зараз все буде. Давай. Нормас. Що це таке? Я ж тренувався, йо-моє. Стидно. Давай, давай. Того я і кажу, <laughs> мені головне перший рівень пройти. Я не знаю, чи я ще колись цю гру грати буду.
Чесно, не знаю. Ну я попробую, чесно попробую. Так. Тихо, тихо. Чекайте, бо я ще зараз не дійду до того 51% і ви скажете, що не я прийшов. Зараз я вам докажу, що я... О-хо-хо-хо! Чекай, чекай, чоловіче. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Нормально лети. Оп. А чуєте, то я нормально лечу. А, та це тут на розслабоні. А де? А тут пише десь, скільки відсотків я вже пройшов. Тихо. Воу. Воу, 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 воу. А тут, мені здається... Йой! Я до це ще не доходив. <gasps> Просто капець, 61%. Бачите? Я вам казав, що я валю. 71 стрибок, тайм хвилина 16. Ну, що, та давайте далі. 61%. Фух. Ну, половину ми вже пройшли. Далі, по суті, має бути легше. Не знаю, чи буде. Але мало би бути. Давайте. У нас є 30 хвилин, щоб це пройти. Ви лише сильно всі не смійте з мене, я вам чесно кажу, я... А, ну чого? Чого воно не летить так, як має летіти? Не скаче. Так, перше все на розслабоні. Добре, перше проходимо. Це десь ми пройшли 10%. Та ні, може і ні. Давай, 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 давай. Добре. Нормально. Ну це тут легко. Мій Віталік, що ви собі знали, він пройшов цілу гру. Тихо, тихо, тихо. Тихо, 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 тихо. Нормально, нормально. Але я вже забув, що там далі, на чому я вмираю. Я вже чесно забув. Мені треба то все нагадувати. Ну тут на розслабоні, тут взагалі нічого страшного нема. Тихо. Добре, добре, добре. І тут я на розслабоні собі граю, дивіться, чик, скотився. <gasps> Тут не треба скакати. А що таке? Я зразу заново, а чому мені не сказати, скільки відсотків пройшов? Сила. Дивіться, оп, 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 що ж треба? Тихо. Оп, оп. Аж з підскоком, як має бути. Давай, чикс, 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 чикс. А! Нормально. Коротше, це його початок. Я тут Фух, чуть не впав. А цікаво, я як паду, то все, капець, бо я ж тут ще не падав. На розслабоні я його проходжу. Дивіться, опа, опа. Тихо. Нормальок. Дивіться, то непогано валю, я вам скажу. Тихо. Тут зараз треба серйозно налаштуватися. Давай, давай, давай. Добре, добре.
Добре. Йой-йой-йой, я ще тут. 63%, як вам? Йой-йой-йой-йой-йой. А, тут пише спроби. Це моя сьома спроба, та? 70%, люди добрі. Лайки, лайки. Ай, ладно, добре, за це не ставте лайк. Давай. Оп. Ну слухайте, а ви перший раз як це грали? На телефоні легше грати, ніж на комп'ютері. Тихо. Давай, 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 давай. Давай, давай. Тихо, нормас. <gasps> Чуть не впав. Та я ж на розслабоні оцього маю проходити. Шо? Добре. Я сказав, що на розслабоні. І на розслабоні проходжу. Дивіться. Давай, давай, добре. Лети, лети, чоловіче. Лети. Добре. Тихо. Тихо. Щоб тобі добре було, 45. 4, 2, 4. Ну я думаю, то десь треба 10 хвилин, щоб повністю рівень пройти, ні? Дивіться, раз. Тихо. Той підскакує по 20 раз. Коротше, на наступну серію закличу Віталіка, Віталік мені це пройде просто на розслабоні. Дивіться, оп, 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 оп. Оп, оп. Оп, оп. Диви, як файно йде. Тихо, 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 тихо. Нормальок. Сюда. Давай, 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 давай. Все, цього пролітаємо. Я того разу спеціально тут впав, бо я хотів подивитися, що то буде. Дивись, як файно йде. Чікс, чікс, чікс. Залетіли. Так, тут що? Мені треба все нагадувати. Так, сюди до гори. Добре, вниз скотився. <gasps> Блін, тут два рази треба скакати. 10-та спроба. Тихо, тихо, без кіпішу. Ну я якби то прийшов. Давай, давай. Та тут не треба. 11-та спроба. Скільки спроб даєте мені, щоб я це пройшов? От скільки? Капець. 20 спроб. За 20 спроб я це не проходжу. Все, я більше це не граю. Та ладно, буду грати, поки не пройду. Чікс. Добре. Ну, а там наступні рівні вони ще важчі, ні? Та там десь вообще ужас. Добре, добре, добре. Чого тут зберігатися не можеш? Я би собі зберігся отут кого. І собі звідси би починав. Ні, по 120 раз. Давай, давай, лети. Добре, добре. Оце скільки? Це десь 40% я проходжу, якщо оцю червону штуку. Може і навіть більше. І оце теж вроді мав би тут на розслабоні пройти, а я щось тут трохи туплю. Так, вниз десь раз. Є. Добре. Воу! Добре.
Йой, ай! Тут треба низом йти. 70% ми прийшли, майже, майже 70. Капець, я вже думав, там 90. Ага, 90. 13 спроба. Нормально. Давай, давай, давай. Тихо. Тихо, тихо, тихо. Коротше, мені могли створювати один рівень, і я би його грав півроку. І не треба їм би купу рівнів видумувати для мене. А-а-а! Не впав, файно. Тихо, тихонько, тихонько. Добре, добре. Собі нормально летиш, нікуди не спішиш. Чікс, чікс. Отко, отко, вони так багато цокають мишку, я знаю, я бачу. Так, так, так. І дивись, собі рівнесенько залітаєш. Так, погнали. Отут ось і починає. Добре, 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 добре. Раз, раз. Так, раз, два, раз, два, раз. Чикс, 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 чикс. Догори, вниз, чикс, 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 догори, вниз. Ю. Я другий раз це не пройду. Скільки? 81. 81, 81. Давай. Ну ще трохи. Але там далі капець тяжко. Але якось йшло файно. Прикиньте на 99. Я якщо до 99 дойду і не пройду, все. Я видаляю цю гру. І більше ніколи в житті її грати не буду, якщо таке буде. Давай, давай, давай. Тихо. Так, це на розслабоні, давай. Отого я і не хотів це грати. Я того і казав. Я не буду це сімурдувати тут. Перший рівень не пройти, йо-моє. А може зразу другий включити? Я зараз попробую другий зразу. Може мені другий зайде, може я легкий не можу пройти. А важкий зараз на розслабоні. Тихо. Добре, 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 добре. Раз, раз. Так, раз, два, раз, два, раз. Давай. Валю. Добре. Тут тако. Перескочив. Добре. Добре. Трошки зачепив. А скільки там відсотків було? Чому мені не показали? Ай. 16-й. 4 спроби у нас залишилось на цей рівень. 81%. Не могли мені ще трохи дати? Але це капець перший рівень. Чуєте, а може це не перший рівень?
Може, це взагалі якийсь Geometry Dash важкий. І я з важкого перший рівень зробив. Ай, чуть не впав. Нормально. Ну, такий нормальний рівень, я би не сказав, що він дуже легкий. Давай, давай, тихо. Догори вниз, догори вниз, догори. Вниз. Файно. Та це взагалі не розслабонь. Всьо. Тут ось і починає. Добре, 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 добре. Чікс, чікс. Раз, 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 два, три, чотири, п'ять, шість. Чікс, сім. Добре. Вісім, диви. Динь, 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 динь. Ледве перескочив. <gasps> Я тут ще не був. Я тут ще не був. Це буде супер-мега рекорд. Я думаю, теж 90%. Тихо. Що таке? Де є? Я прийшов! Я прийшов! Я прийшов! Лайки поставити? Чекай, де? Лайки. Яй-яй-яй. Хто так зможе? Та ніхто так не зможе. А чо три зірки нема? А тут ще які зірки треба доставати. Що? Це наступний? Ні, це не наступний. Це той самий. Чи наступний? Ні, стоп, назад. Чікс. Чікс. А де назад? Такс. Ого, цей 100%. Normal mode якийсь там, я не знаю. Сюда. Back on track. Третій. Давай, цього, давай. Ху, пум, бум. 2% нормально. Динь-дон. Динь-дон. Дивись, як файно. Ей! А, ці штуки перестрибувати треба. Все, я вже зрозумів. Добре, що ви їх знаєте. Я перший раз такі штуки увидів. Ого, ледве. А, тут треба на штуку. Воно того і путає мене. А, на ту штуку взагалі стрибати не треба, воно само підстрибує. Тихо. Добре. Скільки десь відсотків? 26. Чого я там впав, я не розумію. Та мені вже, якщо чесно, все рівно. Я перший рівень прийшов. І з якої справи? Там було 17 вроді, чи 18.
Це взагалі капець. Я вже думав все, я вже думав зразу йти на цей. Дивись, тут восьмий щось не годен. Тут якби до 50 навіть дійшли. Я би сказав, що я красавчик. І ви би сказали, я знаю. Тихо, тихо. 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 Він деколи спішить. Добре. У. А я до... 3-4. Нормально. Тільки там одна помилка. Одна помилка — це дуже багато. Давай. Тим більше для цієї гри. Добре. Тихо, тихо. Нормальок, нормальок. Гарно. Це тут на розслабоні. <gasps> Тут я не знаю, як він перелетів. Давай, давай, давай. Так, а я що на початку казав? <gasps> Що якщо я один режим пройду, то я буду грати далі. Зроблю ще одну серію. Ну я подивлюсь, що вам зайде. Якщо не зайде, я гратися не буду. Ну, якщо зайде, то ви спеціально таке зробили, щоб я це грав. Так, добре. Тут все починає. <gasps> Там треба... О, новий рекорд! 40%, я майже до 50 дійшов. А там вже пів траси, а там ще пів, то я виграв. Ну, нормально, нормально, потроху вчуся. Рахуй, я почав скільки, 1% перший був. Добре. Чікс. Так, нормально. 33, давай. А скільки 11 спроба? Ну ми мусимо 20 робити. Давай, давай. Йдемо на наступну трасу, ще її разок попробую і все. Перший рівень прийшов. Що ви ще хотіли? Що ви ще хотіли? Для новачка. Geometry Dash. Придумали якусь. Ай-яй-яй-яй-яй. Якогось кубіка, йди його перекидай. Та й ліпше би червоний м'яч грав, знаєте, є така гра. Ое! Так, чикс, чикс, чикс. Чикс, чикс. Давай, давай, давай. 50% зроби, чоловічку. 50% теж не встидно комусь показати. Але я Віталькові своєму не буду показувати. Він все одно буде сміяти. Він би оцього видів, він би вмирав тут сміх. Добре. Нормальок. Ну, та щоб тобі добре було. Все, 16 спроба, чуєте? В тій катці 16 це була ідеальна спроба, а тут я до 50 не можу дійти. А я думав, що то найважчий рівень. То був найлегший такий точно.
Добре. Ей, 17-й. 18-й! Яй-яй-яй, все програю. Давай. Добре. Тихо, тихо, тихо. Давай, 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 давай. Опа, опа, опа. Опа, опа, опа. Давай, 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 давай. Тихо, ти. Та що куди? 19-й. Не дано. Не хочу. Я якби два рівня прийшов за одну серію, та це було взагалі капець. То б медаль могли давати. Угу. Дали би вже. Хіба ж піца? Давай, бігом. Все, 21-й. Так, 40, дивись. 100%, 40%, 0%. А ну це що за? А ну з першої спроби, прикиньте. А, воно перекидає. Стоп! Що це таке? А що воно робить? А, я там ще стрибнути можу. А, ну то я не знову що. А що ти падеш? А, там цокнути треба. Капець. Давай, давай. Давай, давай. Оп, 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 оп. А. Би тобі добре було. Добре. Було добре, давай. Добре. Оп, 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 оп. Та там ж. А скільки відсотків взагалі я щось не видів? Новий рекорд все одно був. Тихо, тихо. Добре. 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 16. 16% це майже вже кінець. Давай. Тихо. Раз, два. Чикс, чикс, чикс. Чикс, чик, чик. Тихо. Та блін, тут не треба скакати. Що ж ти робиш? Кубик же просто. Просто він сі не керує. Ей! Бум-бум. Бум-бум. Опа. Що він робить? Що ви витворяєте? Давай. Давай. Чикс, чикс. Чикс. Давай, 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 давай. Нормально. <gasps> 17! Але то вже. Давайте до 20. Давайте. Але то легко сказати, тяжко зробити. Мені.
Та чого ж ти тут скачеш? Я був такий близький. Так, тут дивіться, все файно йде, дивіться, все перестрибую тут вообще, на розслабоні. Чікс, чик, чик, чикс. Тут вообще. Отут. Він просто на одному місці зупиняється. Я вже йому говорю, не йди туди. Перестрибуй, чоловіче. Давай, добре. Оп, оп. Чікс. Чікс. О! А, то я тут був, чи не був? <gasps> А що я мав там робити? 21, далі. Який є? О, далі. Дру аут. Оце десь капець. Прикиньте, 1% пройшов. 6. Як на першу спробу це нормально. Дивіться. Ого. А, то треба. Та я знаю. 13. Це результат такий. Непоганий. Як на мій скіл. А, там вниз треба було, ну я не знав. 18. Нормально. Нова карта, я нічого не знаю. Тут скакати не треба було. А що ж ти скачеш, як не треба було? Не треба було скакати, він скаче. А. Ще раз. Добре. Давай. Тихо. Як я вже це волю? 25. Все, це мій новий рекорд. Все, я більш не граю. Ей, гальмуй, все. Стане, буде того добро. Буде того добро. Дивіться, що я зробив нині. Дивіться, 100%. Оце була сама більша моя задача. Сама більша моя задача. Тепер ви маєте поставити лайк. Лайк. Ви видите лайк чи не видите? Подивіться, добре. Отако. Отако канал Склеп і лайк. Ставите лайк за те, що я от на 100% пройшов. Тут 40%. Ну для мене воно нереально. Я не знаю, цей 20% і цей 25%. Оцей щось файно зайшов. То ще є один навіть. Попробуємо ще цей. Давайте бігом. Одна спроба. Бум. Бум, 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 бум. О! Прикиньте, я ще навіть не паду.
13. Нормально, перша спроба. Все, все, гальмуй. То так можна до рання грати. Все, стане, буде того доброго. Чи буду я грати ще це? Я не знаю, вообще, взагалі не знаю. Може буду, може не буду. Може попробуємо, я не знаю. Якщо вам зайде, буду, звичайно буду. Не зайде, будемо грати щось друге. Так, Brawl Stars теж буде. Дуже скоро. Дуже і дуже скоро. І що ж там мало бути? Ще пишіть коменти, що там мало бути. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па.
На YouTube канал підпишись. І Склеп Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І Склеп Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.